Гаджети стали невід'ємною частиною нашого життя. Але чи замислювалися ви, як вони впливають на ваш зір? Тривала робота за екранами змушує нас моргати рідше, що призводить до пересихання очей. Моргання рівномірно розподіляє слізну рідину, яка зволожує та захищає їх поверхню. Коли цього не відбувається, виникають сухість, подразнення і навіть синдром сухого ока. Ще одна небезпека – неправильна постава. Нахил вперед стискає сонні артерії, що обмежує кровопостачання мозку й очей. Це може викликати серйозні проблеми із зором, особливо у тих, хто має схильність до близорукості. Що робити? Створіть просту звичку. Кожні сорок п'ять хвилин вставайте з робочого місця, дивіться вдалину, виконуйте легкі вправи для шиї та плечей. Встановіть додаток нагадування, який допоможе дотримуватися цих правил. Слідкуйте за правильною поставою, використовуйте підставку для ноутбука та забезпечте достатнє освітлення. Пам'ятайте, навіть найкращі лікарі не всесильні. Дбайте про своє здоров'я щодня. Маленький крок сьогодні, і завтра ви подякуєте собі, а не лікарю.